Прощаючись із Надвірнянщиною на майдані Шевченка у районному центрі, гості з Донеччини розповіли про незабутні враження від Різдва, від поїздок у гори, від відвідин музею Надвірнянщини і музею нафти, наших водопадів і таке інше.
Большое спасибо местным жителям города Над- э, Надвирного за вашу доброту, за вашу э, открытость, э, за ваше тепло. Мы увидели в вашем городе, в вашем э, э, все традиции, обычаи, обряды, игры. Честно говоря, дети мои не хотят уезжать от вас. <laughs>
Прийняли діточок. І я думаю, що я впевнений, що Україна буде єдина, неподільна, і що ми будемо такі подальші кроки робити.
Надвірнянці з цікавістю слухали юних донеччан, які для них поки що такі ж незнайомі, як і ми їм. Але такі відвідини на Різдво справді єднають Україну.
Дуже багато різних традицій та коляду, коляду дуже гарно співають. Ми самі ходили, нам дуже це сподобалось. Та ми, ну, не знаю, як інші, а я не хочу звідси, ну, від'їжджати. Тут дуже добре, гарно, дуже багато різних емоцій.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, погорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.